Досі не згасав, крок за кроком я з тобою, це твоя краса замінила все навколо, особлива мить. Ти як мій яскравий промінь, я до тебе звик, відчуваю кожен дотик.
Окрім тебе нічого немає. Від
Бұл мен емес, сен тек елес. Жаныма дауа, сен маған ауа, сен тек елес.
На всі повідомлення я вже відповіла. Якщо раптом когось пропустила, будь ласка, продублюйте. І зараз я пообідаю та буду їхати в Чернігів. У мене там сьогодні багато справ, треба відвести договір, а також в оптику зайти, придбати собі лінзи, бо вже закінчились. Коротше, на зв'язку буду десь годин через 4-5, не раніше. І ввечері вже по традиції, якщо збереться замовлення там біля 2000 гривень, то я не буду притримувати, буду сьогодні також оформлювати. Ось, стараюсь, щоб максимально швидко ви свої замовлення отримували. Тому переглядайте каталог, кому що потрібно, приєднуйтесь і пишіть мені. Паралельно працюю і онлайн, і готую вечерю. Сьогодні у нас м'ясо, запарений там кускус і вже майже приготувала підливу таку. Зараз швиденько все дороблю і буду оформлювати ваші замовлення. Приїхав тільки що Артем з рибалки, подивіться, що піймав, я просто в шоці. Щука, ми її зважили 2 кілограми. Я просто в захваті, зараз буду займатися. Ось такий в мене рибак юний. Клас.
Ваші повідомлення стосовно замовлень я все бачила. Зараз протягом десь півгодинки обов'язково всім відповім. І хто очікували на оформлення дисконту, дівчатка, також протягом години всіх зареєструю на знижку і обов'язково всім відпишусь, тому не хвилюйтесь. Друзі, всім привіт! Я сьогодні була зайнята і тільки зараз вже йду додому. Значить, зайшла до вас сказати, що сьогодні я оформлюватиму ще одне замовлення з каталогу. І також звертаю вашу увагу на попередні пропозиції, які вам виклала в сторіс. Це пропозиції третього тижня. Кількість товару там в обмеженій кількості, тому якщо вам щось потрібно, пишіть, поки є в наявності. І окрему увагу хочу звернути на те, що на додаткових пропозиціях зараз є чоловічий аромат Excite. Я знаю, що дуже багато хто його чекали. Він зараз, точніше раніше був дорого в цьому каталозі, але на пропозиції тижня дуже приємна ціна. Це, знаєте, бестселер компанії Oriflame серед продажів саме з парфумерії. Тому замовляйте, бо вже в обмеженій кількості на складі, щоб ви просто встигли на таку шикарну знижку.
Нібито небо не до нас. Небо не до нас. Пам'ятаєш на лазурно білі ночі, пам'ятаєш.
А ти не знав, яка сила у ній зростає щодня і править світом цим.
І також звертаю вашу увагу, що вже в цю суботу завершується термін дії каталогу номер 13. Тому, якщо ви щось хотіли, пишіть мені, замовляйте вчасно, а поки є продукція на складі. До речі, наступне замовлення я оформлятиму сьогодні ввечері, орієнтовно о 22:00. Протягом дня буду відповідати по можливості на ваші повідомлення і активно працюватиму онлайн вже після 17:00. Друзі, доброго ранку. Зайшла вам сказати, що вчора я отримала одну посилочку з вашим замовленням. Сьогодні має прийти ще одна. Зараз вам зніму розпаковочку. Відправка кому пошти буде сьогодні увечері. І так, показую, що прийшло. Ось такі дві фарби для волосся зараз на гарній знижці в каталозі, також бібі-креми. Звертаю увагу, особливо для тих, хто не любить тональні основи. Бібі-крем має легку, таку нещільну текстуру, але при тому класно маскує недосконалості шкіри. Зараз на нього дуже гарна ціна, тут у мене замовили 3 штучки. Ось такий консилер. Це від темних кіл під очима, дуже класно також допомагає. Туші ефект котячого погляду. І 3 аромати Люсія класичні. Поки є на складі, друзі, замовляйте. Дуже гарна ціна і дуже гарні знижки.
Ти літаєш високо, ти відчув її тепло і забувши все святе, ти розбиваєшся, ти відкрив очі свої.
Yeah, yeah.
You're my obsession, make me slow down, make me slow down, make me slow down, slow.
Друзі, всім доброго ранку. Я сьогодні напланувала собі купу роботи. З самого ранку вже займаюся прибиранням, ще треба приготувати їсти, зайнятися пранням. Сьогодні сонячна погода. Треба ловити момент, бо як-ніяк вже осінь. Також хотіла сказати, що сьогодні прийшло ще одне ваше замовлення. Максим зараз поїхав на пошту. Пізніше вам зроблю розпаковку. І також сьогодні кому поштою будуть відправки. Пізніше всім скину ТТН.
Також дуже важлива новина, на яку я акцентую увагу. Всі, хто зареєстрований як клієнт, ви знаєте, що на постійній основі вам компанія повертає 15% від вартості всіх ваших замовлень. І ті кошти, вони в вашому особистому кабінеті лежать як знижка. Так от, ті люди, які давно не робили замовлень, перевірте, будь ласка, свої кешбеки, тому що там суми досить такі великі, і по 200, і по 400, і по 100 гривень, і по 150, тобто різні суми, вони згорають. Там вказаний термін, до якого діє кешбек, тому що він діє десь півроку. Тобто, якщо ви давно не робили замовлень, вам треба щось замовити для себе, щоб забрати ці кошти, тому що в них є термін. Будь ласка, будьте уважні, тому що в мене біля 700 клієнтів, я особисто сама не зможу це перевірити, тому дивіться. Кому потрібна допомога, пишіть. Тому я подумала, що легко можу поєднувати, поки в мене це виходить. Я ж ходила спочатку на стажування, і вже в мене було 1 та 2 числа перші два офіційні робочі дні. Так от, що хотіла сказати, що більшість із вас мають особисті кабінети, ви самостійно оформлюєте замовлення, я займаюся лише по факту консультацією, так, і оформляю замовлення жіночкам, які, наприклад, самі не можуть розбиратися, або місцевим людям, які замовляють по факту у мене. Тому нічого в моєму житті не змінюється, я активно працюю в компанії Oriflame, ФОП я не закриваю, тому що деякі люди з ріпок вже подейкують, що Катя вже, коротше, в Oriflame не працює. Друзі, працюю і буду працювати, мені це дуже подобається, і продукція, і умови роботи, і графік. Просто я реально хочу живого спілкування, а не сидіти вдома. Тому ось такі справи. І ще хотіла поділитись новиною. У мене такі, знаєте, невеличкі зміни в моєму робочому графіку. Ви знаєте, що я працювала тільки онлайн, що я в компанії офіційно працюю вже як 4 роки, я є ФОП. І я влаштувалася на ще одну роботу. Мені просто дуже сумно вдома, як-ніяк спілкування то вистачає, але в більшості воно онлайн. А хочеться, знаєте, якоїсь такої живої енергії, спілкування з людьми, то я вже з першого числа працюю в продуктовому магазині Грищенко. Хто місцевий, дівчата, ви будете знати, це біля гімназії. До речі, там ви можете приходити забирати свої замовлення, а вже не до мене додому. Графік там, в принципі, непоганий, тобто достатньо вихідних. І вирішила, коротше, спробувати. Значить, що хотіла сказати, що більшість клієнтів, ви у мене самостійні, ви оформляєте самі замовлення, тому я можу легко поєднувати.
Показую, що прийшло в цьому замовленні. В основному тут аромати та тональні основи і бази під макіяж серії Giordani Gold. До речі, друзі, дуже крута серія. Вона містить в собі пробіотичну сиворотку. Це антивікова лінійка, яка не просто маскує недоліки шкіри, а вона ще доглядає за обличчям та омолоджує. Значить, бази під макіяж є та тональні основи. Тут їх 7 штук. Також замовлені шикарний аромат жіночий Divine, дуже ніжні, приємні, квіткові. Чоловічий Excite свіженький, 4 штучки прийшло. Також жіночі аромати Люсія, ніжні, квіткові. Все це на акції, дуже приємні ціни. Еклат Вікенд, ніжний, квіткова, фруктовий, пудровий. Вона не буде приторна, дуже шикарний аромат. Це бестселер компанії Oriflame. В основному найчастіше купують це Еклат такий, Люсія, Excite чоловічі. Готую їсти аж на 2 дні, бо буду на роботі, тому всього багато покажу. Тут фарширований перець вже майже приготувався. Тушена картопелька з реберцями. І також рис з овочами та беконом. Смакота. Вранці ще зварю суп курячий. І на обід мені вже на роботу. І зараз через півгодинки я вже буду оформляти ваші замовлення. Тому кому що потрібно, пишіть, у вас ще є час.
I'm so lonely, broken angel. I'm so lonely, listen to my heart.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no
Тільки що я оформила всі ваші замовлення за вчорашній та сьогоднішній день, хто мені писали. І також хочу нагадати, що завтра вже завершує дію каталог номер 13, тому встигайте оформлювати свої замовлення, кому що потрібно, поки є продукція на складі.